У напівзруйнованому будинку з маленькими дітьми і хворою мамою. Так уже понад рік у Донецькій області на лінії розмежування виживає 34-річна Наталія Шмагун. Відновлювати житло мати-одиначка не має за що. Грошей бракує навіть на ліки. Історію продовжать кореспонденти «Событий».
На подвір'ї свого будинку п'ятирічний Паша бавиться рідко. У будь-який момент можуть початися обстріли. Хлопчик пам'ятає, як тікав, коли над головою раптово полетіли снаряди. Під потужні обстріли село Новотроїцьке потрапило у лютому минулого року. Тоді на ділянку родини Шмагун впало відразу кілька снарядів.
Звук такой, свист, и дым пошел. Я слышу второй свист, но я бегом за ребенком текать. Вот. Забежали в дом, ребенка кинула на прохожую, как рванет.
Цілих вікон не залишилося. Наталя показує, будинок розсипається буквально на очах.
Вон. Оно сыпется. Оно все сыпется. Выживет, не выживет до весны, мы не знаем.
Наталія тулиться із двома дітьми і хворою мамою в одній кімнаті. Вона дивом збереглася.
Мы живем в страхе. Мы живем, ну не знаю. Утром проснулись – спасибо. Не разбомбила, не упала – спасибо.
Трирічна Ліза вже знає, де найбезпечніше місце у будинку.
Тікали ми тут кроватку.
Под кроватку.
Саме тут ховається уся сім'я.
Здесь ложим быстро матрас, одеяло, все скидываем, потом уже раскладываем там. Самое в первую очередь дети там лежат.
Через тріщини до будинку заходить холод. Діти постійно хворіють. На ліки родина витрачає усі власні статки. У Лізи сьогодні знову температура.
Артем, дай мамочка тебе такой.
Мама Наталії, Парасков'я Миколаївна, хвора. Жінка не відчуває правої частини обличчя. Причина – запалення трійчастого нерва. Є проблеми із ногами. Сил у жінки вистачає лише на невеличке підсобне господарство. Днями до Новотроїцького привезли гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Мобільні бригади волонтерів роздали мирним мешканцям 800 продуктових наборів. У черзі і Наталя Шмагун.
Спасибо. Спасибо.
Вдома розібрати пакети поспішає вся сім'я.
Налив.
Маленька Ліза насамперед тягнеться до згущеного молока. Це улюблені ласощі дівчинки.
Он помогает нам, не забывает нас. Низкий ему поклон. Спасибо большое, что он нас не оставляет без этого. Без помощи он нас не оставляет.
Родина Шмагун сподівається на краще. Найбільше тут чекають миру, аби вулицями села можна було безпечно ходити. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Євген Якунін. События, канал «Україна».